Вітаю! Дане відео – це коротенька відеоінструкція про те, як я в'язала цей кашемірово-мериносовий шарф жаккардом. Його кінцеві розміри два метри вісім сантиметрів на тридцять сім сантиметрів. В'язала я на машині Brother, загальний метраж ниточок сімсот п'ятдесят метрів в ста грамах, сімсот-сімсот п'ятдесят. Там, де кулірна гладь, краї я обробляла айкордом на дві оголочки. Загальний метраж кожної, кожного з кольорів приблизно сімсот-сімсот п'ятдесят метрів в ста грамах. Початок, кулірна гладь десь на щільності три з еластаном, жовтий колір з еластаном, рядів десять. Потім по сім рядів кожного з кольору на щільності п'ять і дві крапки. Тепер переходжу на кулірну гладь з вив'язуванням айкордів по краям. Щільність кулірної гладі чотири і крапка. шістсот дев'яносто рядочків пров'язала кулірної гладі і тепер в'яжу жакард в зворотньому порядку. У зворотньому порядку на щільності п'ять і дві крапки вив'язаний жакард, потім десять рядочків жовтого з еластаном на щільності три і закриваю петлі.